Шановні друзі, ми обговорюємо з вами дуже важливий законопроект про благополуччя тварин. А ми не хочемо поговорити про благополуччя людей? Ми не хочемо поговорити, коли в Україні до людини відносяться як до тварини. На жаль, таке сьогодні в нас є. Про що я говорю? Наприклад, про бусифікацію. Я спеціально, бо, знаєте, таке відчуття, що її ніхто не помічає, що в нас типу все нормально. Я хочу показати два відео. Оце в нас перше відео. Житомирське Т Ц К обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець Т Ц К на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України. А це місце гаранта Конституції, президента Зеленського, який ще є Верховним головнокомандувачем, а фактично і Верховним комісаром військовим України, бо він командує всім цим, і він дає усьому цьому відбуватися. Далі йде знущання над Конституцією і далі йде знущання над людьми. Так бути не може. Бусифікація має бути зупинена, Т Ц К розпущені і запущений нормальний мобілізаційний механізм. Ми зараз з вами обговорюємо законопроект важливий, безумовно, про важливі речі, хоча до нього дуже багато питань, і ви чули зараз частину цих питань, і дійсно голосувати за нього в такому вигляді точно не можна. Але я хотів би зараз проговорити іншу тему. Шкода дуже, що дійсно дуже мало народних депутатів в сесійній залі. Як завжди, перший робочий день, три з половиною години вже втомилися колеги, пішли. Але все-таки є речі, які змушують нас говорити і змушують нас звертати увагу на те, що відбувається. От з'явилася декларація сина Крупи. Пам'ятаєте, Крупа, голова МСЕК, Хмельницька область, депутатка «Слуги народу» в обласній раді Хмельницькій. Затримали шість мільйонів доларів вдома, забита баблом квартира. Ну, в людини була проблема, куди вже це бабло засунуть. Далі з'являється, що вивозили цю готівку, і в закордонних банках є рахунки і так далі. А зараз ще з'явилася декларація сина Крупи, він же колишній начальник головного управління Пенсійного фонду Хмельницької області.
Значить, він задекларував майже мільйон доларів готівкою, три авто, за рік купив п'ять будинків. П'ять. Значить, при тому, що його офіційна зарплата чотириста чотирнадцять тисяч гривень. Дружина його купила три будинки та гараж ще. Значить, за дві тисячі двадцять четвертий рік задекларував шість земельних ділянок розміром двадцять тисяч квадратних метрів і ще чотири ділянки такого самого розміру, але по іншій ціні. Володіє сімдесят п'ять відсотків будівлі дискоклуба молодіжно-розважального комплексу у Хмельницькому. Ще раз, голова пенсійного фонду Хмельницької області володіє сімдесят п'ять відсотків дискоклуба молодіжно-розважального комплексу у Хмельницькому. Ну, напевно, може для пенсіонерів там якісь спеціальні програми, щоб вони теж на дискотеки танцювали в Хмельницькому. Також не встиг задеклару-, не встиг добудувати він два житлових будинку, один площею двісті метрів, а другий шістсот. У власності три автівки, Volkswagen Touareg, Audi к'ю сім і бі ем ве ікс сім. В общем, друзі, ви чуєте, якесь божевілля. В людини акції, дискоклуби, автівки, будинки, гаражі, земля. І все це людина очолювала пенсійний фонд по Хмельниччині. Мама очолює МСЕК по Хмельниччині, забита баблом квартира. Кому в Україні жити добре? В Україні жити добре сьогодні оцим, які грабують Україну і українців кожен день, і силовикам, які всього цього не бачать. Яких, знаєте, як таке відчуття, що їх всіх до окуліста треба вести. Ну вони не бачать, не бачать цю корупцію, вони не бачать, що відбувається в державі. Жахлива корупційна піраміда на Т Ц К. Всі знають, скільки коштує, щоб тебе відпустили одразу, скільки коштує, коли тебе вже привезли в Т Ц К. Всі ці гроші збираються, йдуть на гору. І гора – це не просто воєнкоми, а гора – це Київ, Печерський район. Сюди це все йде. Бо воєнкоми ми побачили, одеський воєнком Борисов, Вілла, Іспанія, все інше. Але не там все це завершується. Завершується на самій горі, на керівництві. І ми це розуміємо з вами. Жахлива корупційна піраміда на перетину кордону. Теж це всім відомо. Скільки, як, скільки коштує, як проходять. Без кін... Ну, яку тему не візьми, це схеми, гроші, корупція. Схеми, гроші, корупція. І де наші правоохоронні органи? Невідомо де. Хоча з'являються якісь розслідування, які показують, що наші правоохоронці прямо разом з ворами в законі святкують якісь свята, разом з ними там обіймаються, цілуються. Бо це все одне. Це одна та сама банда, яка грабує державу.
Хтось це робить з посади бюрократичної, хтось, маючи ганебно погони і принесши присягу Україні, але насправді працюючи не на Україну, а на банду, хтось це все кришує на самій горі. От, власне, як це відбувається в нашій державі. Це катастрофа. Будь-який бізнес задавлений, будь-яке реальне життя задавлене. Зате оце це є оце безкінечний рекет цих силовиків, які вже не знають, які машини ще купити, які будинки ще збудувати, де яких банках закордонних ще відкласти ці кошти. Ви знищуєте Україну. Ви як ті загарбники, які тільки ззовні нападають, а ви нищите зсередини. Шановні друзі, ми обговорюємо з вами Кримінальний кодекс, і тут одразу приходить питання, а де Микола Тищенко? Я хочу сказати, що Микола кудись зник. Ми всі побачили, що Микола Тищенко отримав вже, його відпустили, тепер в нього тільки нічний арешт, а не цілодобовий. Але при цьому він може почати ходити на роботу, але на роботі Миколи немає. При тому, що він активний, ми слідкуємо за його соцмережами, він там бореться, пише, не можна паркуватися на місцях інвалідів, як вам не соромно. Я так розумію, хтось на його місці, може, припаркувався, я не знаю. В общем, він бореться, він бореться від усього серця, але чомусь він не є його в Верховній Раді. Ви знаєте, пригадується, Арахамія тут, Подоляк майже тут, всі тут, нема Миколи Тищенка. Ну ще Куницького, Одарченка і інших діячів. До речі, як там Куницький, вже скоро рік, як він кудись поїхав, може, кругосвітне вже зробив, знаєте, це новий Магеллан у сучасності, він зробив вже якесь таке, навколо всього світу об'їхав. Але повторююсь, де Микола Тищенко? Я впевнений, що Микола дивиться трансляцію, бо він же не може, його серце та з нами. Микола, приходь! Будь ласка, ми чекаємо на тебе в Верховній Раді України. Тут твоє робоче місце. Не забувай про Верховну Раду. Тут сюди тебе направили кияни представляти їх. Уж як так воно сталося, ніхто не знає, але сталося. То приходь, будь ласка, працюй. Тут потрібен твій голос, твій розум, твоє натхнення, твоя гідність, все те, чим ти такий багатий. То очікуємо на тебе на роботі. Чекаємо тебе, Миколо.